Не роби собі ідола і ніякого зображення того, що на небі вгорі, що на землі внизу, що у водах під землею. Не поклоняйся і не служи їм. Другою заповіддю Господь Бог забороняє ідолопоклонство, тобто забороняє робити собі кумирів для почитання або ідолів, забороняє почитати як Бога подобу, або зображення того, що ми бачимо на небі – сонце, місяць, зірки, і того, що знаходиться на землі – рослини, тварини, людина, що знаходиться у водах, риби. Господь забороняє поклонятися і служити цим кумирам замість Бога, як це роблять язичники. До заборони поклонятися ідолам і кумирам ніяк не можна відносити православні поклоніння святим іконам і мощам, в чому нас часто звинувачують протестанти і різні сектанти. Почитаючи святі ікони, ми не вважаємо їх богами або кумирами. Вони для нас тільки зображення, образ Бога або ангелів, або святих. Слово «ікона» грецьке і означає образ. Поклоняючись іконам і возносячи молитви перед ними, ми молимось не матеріальній іконі, тобто фарбі, дереву чи металу, а тому, хто на ній зображений. Кожен знає, наскільки легше звертатися думкою до Спасителя, коли бачимо пречистий Його лик або хрест Його, ніж коли перед тобою порожня стіна. Святі ікони дані нам для благовійного згадування діл Божих і святих Його, для благоговійного вознесення наших думок до Бога і до святих Його. Через це наше серце зігрівається любов'ю до нашого Творця і Спасителя. Святі ікони є для нас якби священні книги, на яких замість букв зображені лики і предмети. Сам Господь Ісус Христос послав чудесне зображення свого лика еденському князю Авгарю. Помолившись перед нерукотворним образом Христовим, Авгар зцілився від невиліковної хвороби.
Святий Євангеліст Лука, лікар і живописець, написав і залишив згідно з переданням після себе ікони Божої Матері. Деякі з них знаходяться на території нашої вітчизни. Багато із святих ікон Господь прославив чудотворінням. Не порушує другу заповідь і почитання святих мощей. В святих мощах ми почитаємо благодатну силу Божу, яка діє через них. Для нас, християн, ідолопоклонство в тому вигляді, якому віддані язичники, неможливе. Але замість грубого ідолопоклонства серед нас буває більш тонке ідолопоклонство. До такого ідолопоклонства відноситься служіння гріховним пристрастям, любостяжання, обжерливість, гордість, пихатість, марнолюбство. Любостяжання – це устремління до придбання багатства. Апостол Павел говорить, що любостяжання єсть ідолоположення. Для користолюбної людини багатство стає як ідол, якому вона служить і поклоняється більше, ніж Богу. Обжерливість – це лакомство, об'їдання і п'янство. Про таких людей, для котрих вище всього стоять почуттєві задоволення від їжі і пиття, апостол Павел говорить, що їх Бог – чрево. Гордість і пихатість. Горда і пихата людина надзвичайно високої думки про себе, про свій розум, красу, багатство. Гордий шанує, поважає тільки самого себе. Свої поняття і бажання він вважає вищим за верховну волю самого Бога. З критикою і насмішкою відноситься така людина до думок і порад інших і не відмовиться від своїх поглядів, хоч якими б помилковими вони не були. Горда і пихата людина з самого себе, як для себе, так і для інших, робить ідола. Засуджуючи ці тонкі пороки ідолопоклонства, друга заповідь тим самим вказує на нелюбостяжання і щедрість, стримання, піст і смирення.